Всім привіт! Ми з України. Я радий вас знову бачити на своєму каналі. Як бачите, проходження Medieval два Total War трошки під питанням, і прямо зараз з ним є деякі проблеми. Я не можу прямо зараз продовжувати попереднє проходження, хоча я зберігся і зробив собі резервну копію, але я не можу її відновити. І зараз я би міг, в принципі, спробувати починати нове проходження знову ж таки за Medieval два Total War, але це теж не виходить через деякі там причини. Сьогодні я вирішив запропонувати вам нову гру. Гра називається «Pirate. Карибське полювання». Посилання буде обов'язково в описі під відео, як завжди. Завантажуйте її з Play Market, з App Store і насолоджуйтесь. А я починаю своє проходження. Починаю я з того, що я розкажу. Я вже пройшов чимало тут е, годин, я програв вже в цю гру, я пройшов повністю це проходження. Мені ця гра дуже сподобалась. Реально дуже-дуже крута гра, всім рекомендую. І тим, хто полюбляє стратегії, і тим, хто від них не дуже в захваті, я думаю, що буде дуже-дуже цікаво. Що ж, давайте я повернуся трошки в порт, в якому знаходився цей кораблик, мій кетч. Здається, з цього корабля все і починається. Ну, спочатку я вам покажу все, що я <laughs> маю на цей момент. Ну а вже потім будемо знімати повністю проходження. Давайте підберемо цих хлопців. Вцілілі, ще п'ятнадцять монет нам заплатили за те, що ми їх врятували. Ну що ж, що там у нас на горизонті відбувається? Горить, палає там все на світі. Америка, США проти Данії. Зрозуміло. Ну що ж, ми повертаємося в порт, і я вам розкажу, що я маю на даний момент. І від чого я зараз <laughs> повністю буду позбавлятися для того, щоб заново пройти проходження. Поїхали! Порт наш знаходиться ось там попереду, через це туди я і прямую. Поїхали. Що ж, я маю ось цей крутезний корабель. Це лінкор першого рангу. В принципі, це ексклюзивний корабель. Він мені як трофей дістався після того, як я, здається, португальського імператора зміг подолати. Я вам це обов'язково все покажу в проходженні, а поки що на цьому не буду забагато займати часу. Давайте з самого початку розкажу, що все відбувалося. Я зібрав величезну флотилію, щоб трошки вам розповісти про кораблі, які тут існують. Тому я впевнений, що вам сподобається, трошки вам похизуюся і вже потім починаємо все знову з нуля проходити. Що ж, ми маємо шлюп, це найменший корабель. Я намагався по порядку все розставити, але часом ці налаштування трошки збиваються, тож буду вже як є показувати вам. Шхуна, на ній я небагато накатав, тож розказати мені поки що не буде багато чого. Військовий шлюп мені особисто не зайшов, можливо, комусь зайшов, пишіть в коментарях або зайте, обов'язково напишіть потім. Бриг, в принципі, чудовий корабель, Корвет, паровий корвет, це так, так би мовити, ем, слово модерну, слово е, прогресу на той момент. Дуже крутий корабель, тим, що може плисти проти течії в будь-якому напрямку, і дуже, дуже таки непогано. Є шнява, дуже крутий військовий корабель, я цими шнявами, однією, здається, навіть шнявою, е, топив або захоплював ворожі фрегати, тож мені ця шнява дуже-дуже по душі. Є в мене галера, корабель доволі серйозний, бойовий, і цим кораблем я теж чимало цікавих справ зробив. Тож я вам покажу, як це робиться. <laughs> Кетч, здається, з кетча починалося все проходження. Зараз ми побачимо, коли знесемо все повністю. Баркентина. Здається, ці, як їх там, контрабандисти часто на баркентинах, але не обов'язково. Є просто барк, є щебека чи шебека. Я її часом, <laughs> як завжди, я когось неправильно називаю. Якщо що, виправляйте мене в коментарях, я їх обов'язково перечитую. Так, бригантина. Джонка. Джонка дуже цікава, тим, що у неї особливі вітрила, вона дуже вантажомістка і, ну, в принципі, особливий корабель, потім в проходженні покажу. Кутер. А, можливо, з кутера все ж таки все починалося. Тут у мене кутер з великою кількістю гармат. Подивимось, що нам дадуть на початку. Фрегат. Це потужний фрегат, дуже серйозний. Тут мановар. Мановар. Це, в принципі, вже ще трохи вже буде лінкор. Мановар – це серйозний, дуже серйозний бойовий корабель. Лінкор другого рангу. Дуже потужний корабель, але дуже неманевровий. Дуже йому тяжко на воді керуватися. Є воєнний галеон. Мені воєнні галеони найбільше сподобались, якщо говорити про досвід керування і ем, ігровий досвід. І, в принципі, я читав історію про галеони, про інші кораблі. Е, історія у них теж дуже цікава, можливо, в проходженні буде вам цікаво, я теж трошки розповім. Це у нас лінкор першого рангу, вже більш потужний, ніж ось цей лінкор другого рангу. Е, так, що про нього сказати? Ну, дуже багато гармат. Розстрілює з одного залпу кого хочеш майже. Ну і, звісно, лінкор першого рангу. Королівський, імператорський, найкрутіший, наймогутніший, найпотужніший. Ну що ж, на цьому знайомство із моєю флотилією будемо завершувати і переходити до зносу всіх налаштувань. А, секундочку. <laughs> Почекайте, розповім вам і тут. Тут я захопив всі піратські бази, всі піратські локації, які можна було, я захопив. Також під час гри я захоплював порти інших держав, з якими я воював на той момент. І крім цього, також відкривав всі, всі, всі е, порти контрабандистів. Це доволі цікаво. Потім в проходженні я буду знімати, як я буду досліджувати ці всі порти, яка від них користь і що це взагалі відбувається, як це все проходить. В мене практично на кожній базі є будь-який корабель, і я можу в будь-який момент перейти до цього міста.
Ось, наприклад, тут у мене шлюпка взагалі.
Капітане, краще це перевірити.
Так, що я тут можу зробити? Давайте подивимось по будівлям. У мене дуже багато всього є, але це все буде в майбутньому. Коли ми в проходженні будемо грати, воювати, торгувати, продавати, купувати, то я вам розкажу, що це таке взагалі, з чим його їдять і як вона грається. Що ж, а зараз я зношу всі налаштування і починаємо наше нове проходження. <laughs> Капітани, ми досягли Кутлас Коу. Хоча наша шлюпка вже ледве дихає на ладен, мені здається, що це те саме місце. Що ж, ось ми досягли того самого місця. І у нас шлюпка, у нас навіть не кетч, нічого інше, у нас просто собі шлюпка. Добре, у нас вказівники показують, що треба підняти вітрила.
Усім на борт!
Так, крутити кермо, штурвал. Рушайте до вантажу, крутіть штурвал, щоб повернути судно. Окей. Ось у нас вантаж, який тут плаває. Хтось вже тут затонув. Треба зупинити судно близько до цього зеленого кружочка. Зелений кружочок у нас показує вантаж,
Кинути якір!
а синій кружочок – це зона, в якій ми можемо дістати до цього вантажа.
Всі завдання панове.
Угу, вантаж на борту, капітане. Дідько, він намок, але все ще виглядає куди краще, ніж наша стара добра Ліліт після шторму. Повернімося у Маракайбо й полагодимо корабель. Я позначив місто на мапі. Поїхали. Де тут мапа? Ось Маракайбо. Підняти вітрила. Ох, у нас усього лише десять золотих монет. Знову Маракайбо смердить, як завжди, капітане. Нам потрібно полагодити Ліліт. Я поверну корабель, а ви йдіть у крамницю і продайте весь вантаж. Що ж, йдемо в крамницю. Вантаж, продати все, вантаж, продати все. Все, більше у нас нічого немає. Тепер у вас є гроші, капітане. Потрібно відновити нашу Ліліт. Цей шторм добряче її пошарпав. Перейдіть до корабля й оплатіть ремонт. Звісно, переходимо в корабель. Ремонт, повне лагодження. Так, що далі нам порекомендує? Угу, тепер Ліліт в повному порядку, а ми готові знову відправлятись в море. Я поставив позначку на мапі. Гаразд. Хуан Гартем здер чималу суму за координати затопленого іспанського податкового корабля. Якщо не збрехав, то ми розбагатіємо. Нам потрібно поспішати, щоб дістатися до того місця, перш ніж хто-небудь інший ще дізнається про нього. Відстань сто шістдесят три милі і плити один день і вісім годин. Що ж, підняти вітрила. Вперед.
Так, ми на місці, капітане. Дивіться, це якір мені в печінку, у воді повно порохових бочок. Якщо ми зачепимо хоч одну, то відправимося прямо до Деві Джонса. Щось плаває між бочок. О, це ж наш скарб. Ми маємо виловити ящики з води, але дуже обережно. Так, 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 обережніше, обережніше з ним. Що ми маємо? Маємо те, що маємо. Треба виловити вантаж з-поміж бочок. Зупиняємося.
Кинути якір! Обережніше з тими
Виловлюємо все. Це було вкрай небезпечно, капітане. Екіпаж незадоволений. Хлопці кажуть, що цей вантаж не коштував тижні пошуків і того шторму. Це вантаж із кутера, а не з клятого корабля зі скарбами. Гадаю, ми маємо серйозно поговорити з цією свинею Гартемом. Вирушаємо до Маракайбо і приготуємося. Окей, Маракайбо, поїхали назад. Плити повільніше, щоб приплисти вдень? Ні, не обов'язково. Ось ми вночі, в цьому ж самому порту. Капітане, наші гармати порожні. Плисти на кораблі без снарядів божевілля. Відвідайте крамницю і придбайте хоча б п'ятдесят гарматних ядер. Окей, давай в крамницю продамо олію, продамо цукор і купимо хоча б п'ятдесят гарматних ядер. Придбати. Час навідатись до Гартема і вимагати пояснень. Він ховається на своїй базі. Я відмічу її на мапі червоним черепом. Давай. Червоний череп. Так, а тепер нам треба точно вдень. <laughs> Так, давай, поїхали. О, Гартем на тому кораблі, капітане. Стривайте, він пливе привітати нас чи... О, дідько. Вони відкрили гарматні порти. Він хоче потопити нас, скотиняка. Ось він позаду. Стрілка червона вказує нам на нашого ворога. Що ми знаємо про цей кутер? Що він потужніший за наш кетч. А, до речі, у нас кетч, а не шлюп. Окей. Викинути на борт, за борт у нас нічого немає. Але зараз ми будемо по ньому стріляти. У нас всього чотири гармати з кожної сторони. Почекаємо його тут. Давай, давай, пливи сюди, котику. Ще трохи. Ще трохи. Вогонь! Поки він допливе, в мене ще буде трошки часу перезарядитися. Вогонь. О! Ще трохи. Давай. Нормально, нормально шматуємо його. Зараз вже треба рушати. Давай, давай, давай.
Усім на борт! Кинути якір!
Тікаємо звідси,
Усім на палубу!
поки він на нас клює.
Повний вперед!
Так, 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 так. Зараз він буде стріляти. Ну ж бо, вогонь! Оп. Зараз буде у нас паритет гармат, скоріш за все. Давай. Ми маємо його потопити. Трошки вириваємося вперед, щоб йому незручно було по нам стріляти. Є, досвід тридцять три, базу захоплено. Гартем вже годує акул, капітане, а це означає, що його база пустує. Нам потрібне таке місце. Захопимо її. Я позначив базу на мапі білим черепом. Гаразд. Спочатку підберемо ось цей вантаж.
Вітрила зневітрені!
Давай, розвертайся. Вантаж від нашого нещодавнього ворога нам знадобиться.
На повних вітрилах!
Зупиняємось.
Кинути якір!
Підбираємо. Що ти там позначив? Можна просто натиснути, а можна на цю ж саму, дивіться, база називається Кобо де ла Вела. Ось вона, Кобо де ла Вела. Ми можемо натиснути на мапі, а можемо прямо тут внизу тиснути і пришвартуватись до неї. У нас всього сто двадцять монет. Ось і наш новий дім, капітане. Страшенно приємно поселення. Ще разом зі складом. Заберіть увесь товар. Окей, заберемо ось. Це наша Ліліт, це склад. Забираємо ядра, забираємо бавовну. Крамниці тут немає. Хороші новини, капітане. На навігаційних мапах Гартема відзначені всі довколишні порти. Тепер ми можемо заробляти ще більше, продаючи наші товари там, де за них платять більше. Вирушаємо в одне з міст і що-небудь продамо. Звичайно. Так, а що у нас взагалі є? У нас на борту є п'ять порохових бочок, вісім тюків бавовни і два мішка цукру. Що ж, найцікавіше нам продати бавовну, бо її вже аж вісім, або п'ять мішків, п'ять бочок пороху. Подивимось, де це буде дорожче. Ось дорога ціна на порохові бочки. І це все, що нам відомо, так? Поки що все. Дуже маленька мапа, але нічого, ми скоро все наздоженемо. Що ж, можемо в Маракайбо повертатись, а можна в Форт Зутман. Давайте Форт Зутман. Поїхали.
Приплили ми в порт, продаємо порохові бочки по скаженим цінам, продаємо тут бавовну, продаємо цукор. Гарматні ядра трошечки можна було б підкупити, вони скрізь коштують однаково по одному дублону, чи як ви називаєте цю валюту, не знаю, за одну штуку. Ну а далі вже будемо вторговувати щось наступне. Час шукати піратську роботу. Я позначив всі цілі на мапі, додавши короткі замітки. Потім виберете одну з них. Заробимо триста золотих монет. Звичайно, давай. Так, ось у нас є деякі позначки і починаємо заробляти. Давайте най-, почнемо з найближчого. Кілька днів тому торговий корабель налетів на рифи. Місцеві божаться, що його вантаж досі плаває біля берега. Що ж, попливи. Подивимось, чим це все скінчиться. Зелена стрілка вказує на вантаж, а червоним кружечком обведені порохові бочки, які плавають після затонувшого корабля. Так, трошки пришвидшуємося, щоб занадто довго не чекати. Ідемо повз вітер, тому це довше. Остерігайтесь порохових бочок, звичайно, звичайно. Так, з розгону зараз як кинемо якір. Ух. Так, взяти все. Що у нас по вазі? Ми маємо вантажомісткість тисяча триста кіло і чотириста сорок вже заповнили. Що ж, чудово. Давайте ще трошки підберемо. І вже потім будемо угу, британського колоніста на шлюпі будемо доставати. Гаразд. Давайте ще один скарб ми зловимо. Ага, можна, до речі, компас вмикати для того, щоб орієнтуватися. Ну, це буде вже пізніше. Так, я не бачу, де, де наш скарб. Покажіть мені вантаж. Оно він. Але там є бочки. Гаразд. Проти, проти вітру не пливи. Прискорюємося. Ось так, трошки, щоб було видніше. Ще й коли дощ, набагато складніше орієнтуватися. Давай, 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 давай. Кидаємо завчасно якір. Беремо все. У нас ще є трошки місця в трюмі. Добре. Тепер йдемо в атаку на британського колоніста, який повера-, повертається кудись там. Торговельне судно на горизонті. Воно намагається втекти, капітане. Доженімо його. Щоб отримати більше товарів, ми маємо захопити його, а не потопити. Ну, гаразд. Поїхали захоплювати це торгове судно. Де воно там? Ага, з одної, з іншої сторони. Добре, добре. Куди воно пливе, в якому напрямку? Ага, все ж таки. Давай в ту сторону вивертай кермо. Штурвал.
Трошки на випередження зараз спробуємо сплавати. Чому ми нападаємо на кетч? Точніше, чому ми на з кетча нападаємо на шлюп? Тому що поки що це майже єдині кораблі, проти яких ми можемо реально щось із себе уявляти. Можемо, в принципі, проти такого ж самого кетча, як ми. Так, перехоплюємо. Давайте швидкість, звичайно. Ми зараз знаходимося у вразливій позиції. Коли до нас наблизиться цей шлюп, він зможе по нам стріляти. Але оскільки бокових гармат немає, гармата на нього лише ззаду, то доки він не розвернеться, він для нас не є якоюсь загрозою. Також, оскільки це шлюп, скільки там людей? Екіпаж шість людей, а у мене екіпаж вісімнадцять. Ми можемо просто в тупу взяти на абордаж і не руйнувати цей корабель. Але, скоріш за все, він так просто не захоче нам здаватися. Можемо випити бочку рому на всіх, тоді мій корабель почне плисти швидше. І в цьому є сенс, особливо коли я когось наздоганяю. Але прямо зараз в цьому сенсу я не бачу. Одна гармата якоїсь серйозної шкоди мені не задасть, тож я хочу зразу йти на абордаж, без, без ніякого гарматного бою. Мої вітрила більші, ніж у нього, і мій корабель, відповідно, йде через це швидше, ніж його корабель. Давай я його підрізаю. Кидаю якір. Ох, він шустрий. Ну, гаразд. Вогонь. Пощипав трошки його, пощипав. Він з однієї своєї гармати навіть трошки щось там в мене вистрелив. Давай ще разочок. Вогонь. Ух, він ще й добре стріляє, колоніст. Не дарма він колоністом був. Так, з цього пострілу вже можна навіть і потопити його, тому треба бути обережним. Все. Я промазав, он ось тут десь щойно приземлились мої ядра. Е, я його трошки постріляв. Ой, сорян, не те хотів зробити. Ідемо на абордаж. А, секундочку, я не можу йти на абордаж, поки я не вивчу якесь вміння, я згадав. Ну що ж, тоді стріляйте, хлопці. Зараз він нас буде в упор розстрілювати своєї однієї гармати, а ми його будемо розстрілювати чотирма. Ми під обстрілом, да ви що? Ціла гармата по вас стріляє, хлопці.
На жаль, доведеться потопити цю шлюпку. Якби я раніше зорієнтувався, що я не вмію зараз захоплювати е, на абордаж, то такого б не було. Що ж, досвід плюс двадцять сім. Зупиняємося, ховаємо гармати, завантажуємо все, що в нього було. Людей жодних не вціліло, нема кого підібрати. Куди далі вирушаємо? Ну, куди? Що у нас там з вантажем? Так, там навіть хтось плаває. Ні, нікого немає. Гаразд. У нас з вантажа є п'ять тютюну, є ром, є порохові бочки. Гаразд, що ми можемо продати? Можемо порохові бочки продати, можемо тютюн. Давайте тютюн продамо. Підняти вітрила. Продаємо тютюн по хорошій ціні. Спеції продаємо по звичайній. А, до речі, що там у нас? Ага. Капітани, люди в конфедерації говорять про вас. Схоже, настав час для розширення і переходу до нових вод. Зайдіть до крамниці і придбайте мапу Карибських островів. Що ж, давайте це зробимо. Скільки вона коштує? Крамниця. Так, в крамниці я можу купити все, що можна за гроші. Чималі такі гроші. І єдина опція, яку я можу поки що купити за ігрові гроші, за ці дублони, дукати, динари, як їх там не назвеш, можна дуже багато всього купити за гривні. Але єдине, що я можу, це мапа Карибських островів. Що ж, ми це зробимо. Мапа Карибських островів. Карибські острови знаходяться біля східного краю Карибського моря. Мапа дає вам доступ до нових портів і нових типів кораблів. Купуємо. Куплено мапу. Що ж, граємо далі. У нас залишилося сто шістдесят монет. Чудова мапа, капітане! Нові міста для торгівлі, нові водяні просторі, повні кораблів. Час потопити кілька, щоб отримати бойовий досвід. Досягнуто другого рівня. А, досягніть. Окей, досягнемо. <laughs> До речі, прийшов час заплатити нашій команді. День зарплати настав. Капітане, час платити команді за їхню тяжку працю. Загальна сума вісімнадцять монет. Треба платити негайно. Так і зробив. Ремонтуємо все, що ремонтується. Продаємо все, що продається. Парусину, дошки, цукор, бавовну, ром продаємо. О, порохові бочки нам поки що немає сенсу тримати в себе, поки ми не навчились ними користуватись. Також ми зробимо ось що. Ми купимо трошки ядер звичайних.
Трошки кніпелів. Вже ми маємо доступ до цього всього. Ну, давайте ще трошки. І трохи картечі. На двадцять пострілів. Ну, давайте ще <laughs> трохи. Гаразд. Окей. Тепер, ага, по вазі ми проходимо, ще не надто завантажені, тож картечі ще трохи підкуплю. Вона буде необхідна для розстрілу ворожого екіпажу. Поїхали! Так, у нас, у нас лишилося всього сто дев'ять монет, і зараз ми на них накатаємось. У нас є кілька режимів, як ми можемо грати, воювати. І один із режимів – це просто переходу ось так, клацаючи на великій мапі. І, так би мовити, автопілот, наш штурман чи хто там веде корабель. І якщо там щось по дорозі трапляється, наприклад, якісь пірати захотіли нас перехопити по дорозі, то ми вступаємо з ними в бій. А якщо ні, то ні, то ми просто опиняємося туди, куди ми прямували. І другий варіант, другий режим – це у відкритий світ. Якщо я натискаю у вихід у відкритий світ, то я опиняюсь в тому ж самому порту, ось де я зна-, зараз знаходжусь, порт Коро. Я там опиняюся в глобальній мапі. Давайте вам покажу, як це робиться. Ось тут я опинився. Можу назад пришвартуватися, а можу поплавати тако навкруги, порозвідувати, трохи щось там наловити, з кимось повоювати і повернутися назад, або припливши сюди, або натиснувши на мапу і обравши якусь свою наступну мету. Але з цієї мапи я вже не можу повернутися в той самий порт, з якого я щойно виплив. Щоб в нього повернутися, мені треба приплисти сюди. Добре. Давайте так, щоб для проходження було ще цікавіше, щось я зараз спробую утнути, і далі вже буде якось будемо рухатись вперед.
Уламки на горизонті! Корабель на горизонті!
Так, бачимо шхуну, шлюп, хто, що там вони воюють чи не воюють, що там відбувається. Поки що ми для всіх є ворогами, хоч це голландці, хоч це іспанці, вони залюбки вступлять з нами в бій і будуть атакувати наш корабель. Тим більше, що ми йдемо під піратським прапором. Тож, проти шхуни я поки що в бій не вступаю, занадто великий у неї бойовий потенціал. Спробую собі просто легенько проплисти мимо і зробити вигляд, що вони мене тут і не бачили.
Уцілілий на горизонті!
Вцілілого можна було б підібрати. Також можна тут підбирати у відкритому світі кораблі, е, точніше, <laughs> підбирати вантажі або обшукувати кораблі. Ось там я вже бачу, попереду є якийсь корабель затонувший. Ось його, де він там? Ось його я зараз і ошукаю.
Пошукаємо корабель. Зазвичай на ньому є якісь документи з цього корабля, які ми потім можна, можемо використати як креслення для будування цього ж корабля у нас на нашій базі. Тож, це все дуже цікаво, механіка неймовірно цікава, захоплива, і я вас дуже заохочую разом зі мною грати, дивитись наступні серії. Так, що тут у нас зараз буде? Угу. Капітани, наші пірнальники обшукали затонулий корабель. Вони знайшли шістдесят чотири золота і п'ятнадцять відсотків креслення для бригантина з гарматами дев'ятнадцять штук, плюс мапа скарбів. Це дуже цікаво. Мапу скарбів ми будемо десь в наступних серіях вже досліджувати. Так, воно кутер на нас пре. До речі, у нас теж кутер чи ні? А, у нас кетч. І він хоче ось цей вантаж, мабуть, собі забрати. Е, можемо, в принципі, я б міг його атакувати, міг би щось зробити, але поки я ще не досвідчений моряк, то давайте залишимо це на наступну серію. Я думаю, що для початку, як ознайомче відео з грою, це більше, ніж достатньо. Я збираюся е, продовжувати це проходження. Зустрінемось в новій серії. Слава Україні, слава захисникам України, хай Бог береже всіх нас і на все добре. Зустрінемося в нових серіях. Па-па!